І ось маємо заяву від New York Times. Трамп залишив у силі свою заборону на подальше постачання зброї чи іншої великої допомоги Україні. Це заява New York Times. Видання. Будемо чекати ще офіційних заяв від Пентагону, від Білого дому, аби розуміти, що насправді відбувається і до яких дій в подальшому доведеться вдаватися, зокрема Україні і нашим союзникам. І продовжуємо обговорювати важливий виступ Трампа у Конгресі, його заяви. І вже маємо аналіз від наших колег. The Guardian проаналізували виступ Трампа в Конгресі. Частина заяв американського лідера виявилася неправдивими або оманливими. Трамп знову стверджував, що США надали Україні 350 мільярдів доларів допомоги. Насправді загальна сума допомоги становить близько 120 мільярдів, що включає військову, економічну та гуманітарну підтримку. Також Трамп посилався на застарілі дані опитувань, стверджуючи, що більшість американців вважають, що країна рухається в правильному напрямку. Однак останні опитування показують протилежне. Американський президент похвалив департамент ефективності уряду під керівництвом Ілона Маска за виявлення шахрайства. Проте жодних доказів на підтвердження цих тверджень не було. Що це має означати і для нас, і для світу, і зрештою для американців, поговоримо із нашим гостем Олександр Черненко, політичний експерт, народний депутат восьмого скликання. Вітаю вас в ефірі Апостроф TV.
Доброго дня, вітаю.
Пане Олександре, перш за все, ваше враження від того, що відбувалося вчора в Конгресі. У них ранок був. Від почутого, від побаченого, чи не склалося враження, що це було шоу, культ персони, а спроба заявити не на справі, а на словах, що ось він кращий президент всіх часів і народів, і неважливо, що відбувається після його дій, рішень, яких він ухвалює.
<clears throat> Ну, такі виступи, такі там звернення до нації або виступи перед законодавчим органом в будь-якій країні, вони дійсно завжди там містять елемент не стільки шоу, да, але от такого елемент такого, знаєте, оптимістичного, обнадійливого мобілізації духу нації. Так? Тобто це якби нормально, в цьому немає нічого поганого. Це є в всіх країнах і при різних президентах. Але дійсно те, що... Але все одно мають бути якісь рамки, так? Тобто можна щось прикрасити, можна щось там недосказати. Але в таких зверненнях відверто брехати, те, що легко перевіряється, так? Маніпулювати, ну, я думаю, що це, знаєте, з точки зору от технології пропаганди, от такої, знаєте, неважливо, що говорять, а важливо як, ну, це, мабуть, після там Геббельса і от того, що було, це, знаєте, такий золотий стандарт пропаганди, яка не опирається ні на факти, ні на якісь там, ну, хоч певні стримання, а от просто, знаєте, брехня заради брехні, і тут якраз Трамп перевершив, тобто ми всі знали, що він популіст, ми всі знали, що він, ну, такий непоганий оратор, але оця його промова якраз от, ну, квінтесенція такого нарцисичного популізму, я не знаю, як інше сказати, починаючи з того, що там Трамп про себе каже в третій особі, так, що за президентство Трампа, там Америка, ну, і всі такі речі, аж включно з, що він уже колонізував Марс, розумієте? Це якраз от свідчення того, що, ну, на жаль, американська демократія, при всій, вона завжди мала елементи шоу, так? І ми, коли там ще в 90-х вивчали ці риторичні прийоми, політичні, якраз брали за взірці промови американських президентів. Вони завжди такі були. Але ну, тут вже, знаєте, занадто такий перебор, і оцей культ особистості, який Трамп створює довкола себе в Америці, ну це, ну, як на мене, дуже небезпечно насамперед для Америки. Я вже не кажу, що за цей місяць, який пройшов від інаугурації Трампа, ну, дивіться, реальних то здобутків не було, так? Не в економіці, не сказати, що там відразу там він зупинив нелегальну міграцію, то ні. Що він там приніс мир в Україну, то ні. Тобто це все, що він обіцяв. Ціни як ростуть в Америці, так і ростуть. Але те, що він посварився із своїми сусідами, і з багатьма країнами, те, що лихоманить фондовий ринок по всьому світу, те, що сьогодні Україна не дотримує тої зброї, яка була обіцяна, а це все реальні наслідки, це не слова, це не демагогія, так? Але якщо послухати Трампа, то все, то він за місяць зробив більше, ніж там всі попередні президенти за всі роки. І при цьому йому аплодують там половина Конгресу. Це насправді страшно. Знаєте, я, ну, як історик, як той, хто багато спостерігає за політикою в різних країнах, ну, давайте так, так зароджується авторитаризм, або так зароджується фашизм. Спершу це все дуже красиво, все, а потім наслідки можуть бути непередбачені. Я сподіваюся, що Америка все-таки з її системою стримування противаг до цього не дійде, плюс ми бачимо вже якийсь внутрішній опір, який в Америці теж він поки що не дуже відчутний, але зароджується. Але, ну, скажімо так, на мене це справило гнітюче враження.
Складається враження у мене особисто, що Трамп – це як певний учень, як, можливо, двієшник, який нічого заданого йому додому не зробив як слід, але приніс на загал і показав: дивіться, отут галочку поставив, зробив, отут зробив, ну зробив, ну яке же ж рішення є. І разом з тим, коли він зіштовхується з позицією, що це геть не те, що від нього чекали, він тоді говорить: а ми прапор на Марсі поставимо.
Ну, власне кажучи, це те, що я казав. Слова словами, але треба дивитись на дії, і в нашу епоху інформаційного суспільства якби дуже легко все перевіряється з одного боку, варто зайти в Google, з іншого боку, через соцмережі, інші там ці сучасні комунікації, дуже легко поширювати фейки, створювати ці інформаційні бульбашки, коли навіть факти, які кажуть самі за себе, великою частиною людей не сприймаються, тому що вони вважають, що це фейк. Так? І це от, ну, є велика проблема. Будемо дивитись. Просто оця, знаєте, гігантоманія там Трампа, що це найвеличніша промова за всю історію, що зроблено було найбільше за всю історію, що після президента Джорджа Вашингтона, тобто президент Джордж Вашингтон – це другий після Трампа, всі інші і далеко не стояли. Ну, ці всі речі, вони емоційно десь в певний момент спрацьовують, а потім ті самі американці, американські виборці будуть стикатися з реальністю. Так, там, ходячи в магазини, заправляючись на заправках, там фермери, які не матимуть робочої сили, тому що всіх цих емігрантів, легальних, нелегальних, депортували, і не буде кому просто виконувати чорну роботу. Воно буде трошки все, плюс ці мита, про які ми говорили, які у відповідь почнуть накладати країни. Тобто воно потроху буде витверджувати. Дивіться, пройшов лише місяць від інаугурації, там 3 місяці від виборів, так? Як показує досвід, ну, ейфорія ця може там тримати до року, так? Коли там будуть, ну, можливо, це тимчасові труднощі, можливо, це там десь там происки врагов і так далі, і так далі. А потім навіть ті виборці, я вже не кажу, що у Трампа сьогодні серйозно, за нього голосувала лише половина виборців, так? Навіть не 70%, як в Україні, лише половина. І там дуже хиткий баланс. Плюс багато його прихильників, які там, можливо, за нього голосували сьогодні через економічну політику, через чистки і звільнення, так? Звільняють же ж не просто якісь бюрократів, чиновників, звільняють медсестер, звільняють, ну, там, в принципі, тих людей, які там, ну, звикли весь час. І це все перетворюється на протестний певний ресурс. Єдина проблема, що, ну, в Америці немає традиції протестів, так? Тобто це більш-менш благополучна країна, все вирішують еліти, лобізм і так далі, і так далі. Але, ну, світ міняється, і Америка міняється разом з ним, і ми вже бачимо перші такі ну, ластівки, да, то там влаштували пікет, коли Венс приїхав на курорт, там десь студенти починають протестувати. А те, що Трамп навіть заявив...
Розгромили для Маскову Теслу, розгромили теж було протести. Так, прошу, продовжуйте.
Я про те, що ну, будемо спостерігати. Безперечно, ця промова на виборців Трампа і на тих, хто там до нього лояльний, ну, вона таки спричинила дійсно дуже позитивний ефект. Це і навіть для тих, хто вагається, все-таки, ну, людям приємно чути, що там Америка велика, буде знову, і що все так у нас добре. Тобто емоційно воно було все правильно, так? Ну, можливо, з перебором, але треба розуміти теж американське суспільство, яке от воно любить такий пафос, так, такі от всі заяви. Але, тобто, в короткостроковій перспективі, ну, Трамп виконав те, що хотів, він закріпив свій результат на виборах, він показав, що він сильний, впевнений президент, що все добре. Тобто, тактично, короткостроково, я думаю, що зараз десь його рейтинги, які і так поки що не падають, ну, дуже мало часу пройшло, вони може, десь навіть зростуть незначні, але стратегічно, ну ж, дійсність трошки буде повертати всіх на місце. І тому Трампу це згадають. Ну, давайте, як згадують кожному президенту, як сьогодні згадують Зеленському його обіцянки там про 4 тисячі євро зарплати вчителів. Я тільки про передвиборче, про швидке закінчення війни, про все інше інше. Тобто тоді всі аплодували цьому всьому, реальність стала іншою, і зараз навіть ті, хто за нього голосував, йому це згадують. Але він <laughs> навіть при всьому там популізмі Зеленського, він <laughs> не настільки, тобто Трамп його на кілька рівнів вище, але це йому може повернутися бумерангом.